І один, і другий факультет працювали в приспособлених приміщеннях. Дуже важко було. І зрозуміло, що університет, ректорат почав шукати варіанти, як зробити навчальний процес нормальним, збільшити матеріальну базу. Ну і прийняли рішення реконструювати ось цей корпус в корпус номер 7.
Я хочу сказати, що в культурному житті нашої області це подія. Ось, тим більше подія в житті такого прекрасного колективу, як Волинський народний хор. І я переконаний, що ви своєю майстерністю, своєю організованістю, своїм колективізмом, як тут уже сьогодні говорю, що ви мусите це проявити, ви поставите навколішки і Канаду, і Америку.
На Volyn гостей зустрічають хлібом з сіллю. І ми вас також зустрічаємо хлібом. Прийміть від нас цей хліб.
Дуже вам дякую.
Завдяки вам у мене така донечка.
Чи це Вікторія?
Вікторія.
Я така рада. Ми дійсно ніколи не сподівалися, що успіх буде такий. Знаєте, ми просто хотіли допомогти. І ми знали, що потреба є. Але ми собі не уявляли, скільки дітей з цього користає, справді. Дуже вам дякую. Взагалі все це є потрясаюче для нас.
Я думаю, якщо ми будемо пам'ятати таких людей, то ми будемо гордитися тим, що ми є українці. Тому я хочу ще раз всіх привітати з цією датою. І я думаю, що цей пам'ятник дасть можливість нам, українцям, не забути, хто був першим президентом України.
Державною судовою адміністрацією України за погодженням з Радою суддів України було розроблено і затверджено перелік вимог, що пред'являються до приміщень районних міських судів, якими керуємось ми на даному етапі. Оскільки можливості держави щодо нового капітального будівництва значно обмежені, певні дії нами покладалися на вирішення питання щодо передачі для потреб судів колишнього приміщення Банку України. За результатами проведеного в області моніторингу ми направили в центр пропозиції щодо 9 приміщень для передачі судам. Ми знайшли спільну мову з головою Луцького, з міським головою Антоном Федоровичем Кривицьким. Нещодавно у нас була зустріч і виникла цікава ідея щодо можливості передачі для потреб суду теперішнього приміщення Луцького будинку офіцерів загальною площею 2215 метрів квадратних. Адже приміщення військовими майже не використовуються. Військові частини у місті Луцьку ліквідовуються, 98% площі будинку офіцерів орендуються приватними структурами.
Органи влади та місцевого самоврядування району допускають порушення при прийнятті рішень при виділенні земельних ділянок. Відносно службових осіб Пульманської сільської ради була порушена кримінальна справа, які підробили рішення сесії і виділили 10, таким чином 10 земельних ділянок приватну власність навколо озера Світязь загальною площею 2,4 гектара землі. Підробили. Такої рішення сесії навіть і не було. 50% від оцінки забудованого. Да? Ви мені скажіть, хто із вас такі штрафні санкції виставив? Якщо він вложив туди мільйон гривень, ми йому сьогодні штраф 500 тисяч. Буде він далі будувати чи ні? Він, мабуть, не буде будувати. І не буде будувати його сусід, який хотів будувати, той чи інший. Де профілактика таким чином? Що нам мішає такі штрафні санкції сьогодні? Я вже говорив, у нас є сьогодні протокол про корупцію відносно таких архітекторів. І будуть. То є обов'язок, а не на відкуп самого архітектора.
Ромка наш лежав лицем на асфальт, розутий, кепка лежала зразу, потім лежало його взуття, а далі через метрів 10 лежав Ромка лицем в асфальт.
Ви викликали швидку?
Швидку вже було, не треба було викликати, вже було безполезно. Вже в нього пульсу не було. Водій втік, а ключі забрали з машини. П'яний приїхав до знайомого. Тут під'їжджав, тормозив, скільки раз заяви подавали, що дитину чуть не збив. Цілий день тут їздив п'яний, біля магазина там теж Там проблеми були. Хлопці його і зупиняли, і він нікого не слухав. О. Потім вечором він приїхав сюди під ларок, там є сліди, як він тормозив. Він з великою швидкістю тут їздив. Потім звідси поїхав на гору. Там же, як їхав до Городиш, то назустріч їхала машина, чуть ту машину не збив. Казали хлопці, що він, цей водій, завіз Климчука в аеропорт, а потім приїхав сюди. До нього на мобільний дзвонили, він не відповідав. То він каже, за те, що я не відповідаю, каже, вже мене, мабуть, там заб'ють. І ото тут їздив і таких.
А це водій Климчука?
Ну, напевно, що так. Да. Бо номера показували, що це ніби його машина.
На своє професійне свято бібліотекарі Рожищенської районної дитячої книгозбірні отримали доволі незвичайний подарунок. Їх з 25-тисячним фондом переселяють у іншу будівлю. Цікаво те, що на звільнення приміщення влада відвела лише 2 дні.
Колишній банк «Аваль», який знаходиться в приміщенні почти. І, значить, ремонт там зроблений гарний, так як там був банк «Аваль». Єдине, що нас не влаштовувало, це площа, і не влаштовувало нас те, що там немає опалення.
З молодості так любив співати і вже от до 60 років маю, але ще співаю. Бо люблю свій колектив, своїх людей, своє рідне село. А я просто взяв землю і на землі свій фермер. Маю 3 корові, 3 коні, 8 онуків, жінку. <laughs> Все маю.
Якраз рік назад була температура 38 градусів і весілля на 350 чоловік. А в нас страву ми готуємо одних холодних 26, а ще гарячих 9 і солодощів, на солодке, на десертне десь 5, може 7, як коли. То я дуже переживала, що як то все буде такої температури, але після весілля були всі вдячні, нічого не, як кажуть, не спортилося, все було зроблено вчасно, але таке було напруження, що я ще 3-4 дні вночі зірвалася, бо треба було мені бігти на весілля, щоб все зробити впору.
А тобі, молода княгиня Марусино, я сьогодні ще всього доброго бажаю і разом тебе навчаю. І слухай мене уважно, щоб ти вміла шити, вміла прясти, і в свекрухи своїй вміла добре вкрасти. Бо в свекрухи, ой, в свекрухи лихі й мухи, і така тобі, доню, власть, що як не вкрадеш, то їй бо нічого не дасть.
Перепиваю вам ще й четвер, щоб ви завжди так любилися, як тепер. І перепиваю вам ще й п'ятницю, щоб молодий молоду не водив у пшеницю. Гіда! Перепиваю вам ще й суботу, щоб мали не тільки вдень, а й вночі роботу.
І перебиваю вам ще й неділю, щоб завжди були такі щасливі і веселі, як у це весілля.
Ось таке весілля було в Горохові. І як кажуть в народі, чого бджоли не гудуть, бо ще не рояться, чого дівки заміж не йдуть, бо свекрух бояться.
За цими стінами відбувають покарання 1033 чоловіка і ведуть своє специфічне життя – життя за колючим дротом.
Навіть не знаю, як сказати, як потрапив. І працював, і вчився. Так, різьбяр по дереві. Ну і так, зараз є робота на свободі. Просто треба дочекатися свого часу і будемо працювати далі.
А злочин це вперше в житті ти вчинив цю крадіжку? Чи траплялося таке?
Ні, ну траплялося, ну так вийшло. Просто жизнь дорога і, не знаю, виживати тяжко.
Вони все розуміють, ну тільки трошки, от, розумієте, велика, дуже велика кількість, значить, немає батька, то немає матері. От виховувала вулиця. І, відповідно, дивляться телебачення, хочуть жити хорошо і зразу. А так, на жаль, не буває.
В історії міст і сіл, звичайно, відображена була дата 1542 рік. Але про що там йшлося? Що вже готове містечко із замком причому було продане від Четвертинських до Сангушків. Ну гаразд, а що ж перед тим, що ж передавало? Я почав шукати якісь супроводжуючі документи, от, і знайшов Четвертинські пояснюють, яким чином до них ось ці Локачі якраз і потрапили. Ось, і там ось ця дата відсплила, 1508 рік, там були кої от зра Цеглинського до нас перейшли.
Локачі незрівнянно погарнішали, помолодшали, незважаючи на те, що років їм додалося. Але я, як локачанка з діда-прадіда, направду тішуся кожній обнові, кожній новобудові, кожному метру асфальту, який покладений, і навіть кожній квіточці в палісаднику.
Мої Локачі – це історії колиска, козацькі щити, начищені до блиску, пісні, походи, світлі перемоги – це все моєї нації, звитяжні дороги. Люблю свої Локачі, дім, вулиці і школу. Це вже не забудеться ніде і ніколи. А коли виросту, то щиро обіцяю, що й на столицю вас не проміняю.
Дівчинонько, та й заручена я, ой, через кого ж ти, та й засмучена я,
Впевнений, що наші судді, самі гуманні в світі, будуть діяти згідно закону, згідно Конституції нашої держави і здійснювати свої уповноваження по законах і по справедливості.
Умови для праці є. Порівняно з тим приміщенням, яке ми займали попереднє, то тут дуже усе так, як має бути, так, як пише інструкція, так, як передбачено. Усі умови є і для людей, і для працівників суду.
Можуть бути гарні приміщення, гарні кабінети, гарні зали засідань, але якщо сама суть не відповідає тому, для чого це приміщення створено, воно все це нівелюється. Тому я хочу побажати, щоб у цьому храмі правосуддя панував закон, право і справедливість.
Я проживаю ось тут в будинку напротив і бачу, який тут став, особливо цього року, інтенсивний рух. Тут і так по волі, ви подивіться, от в секунду йде не менше дві машини. І взагалі тут раніше був рух односторонній. І ми просили жителі, колективний лист писали, що зробіть, щоб тут був односторонній. Для чого, питається, їхати в Польщу, їдуть вже з Києва і з Харкова, звідки завгодно, і всі їдуть тільки через центр міста. Як часто, то дуже часто, якщо не аварія, то майже аварія. Постійно, тут небезпечно виїжджати.
З 24 вересня <clears throat> запустити виробництво хліб для соціально незахищених верств населення. Хліб білий першого сорту за ціною 4 гривні 71 за кілограм або 3 гривні 30 копійок за буханку хліба 700 грамову. Це нижче, ніж вони підняли ціну на гривню 20.
От там накладна. От, і фактично у нас, бачите, йде, от, один ящик іде такого, от, і написано хліб соціальний, де то він? От, хліб білий, по подови, один ящик тільки 12 булочок нам дають зранку.
Вам 12 хлібинок привозять,
Так, 12 хлібинок тільки привозять зранку. І все, а потім от друга вже в мене була ходка, будь ласка, значить, що вам хліб подільський, що вам по 4,76.
Є у вас соціальний хліб?
Зранку.
Тільки зранку.
Ну, зранку, бо, розумієте, просто приходять бабушки, дідушки, такі, вони, слухайте, забирають. То ми стараємося продавати, ну, і тим отаким, ну, як вам пояснити, бабушкам, дідушкам такі, ну, знаєте, які, ну, просто так от глянеш на чоловіка, ну, і, соответственно, шкода просто їх, розумієте?
Не дають такій кількості його, щоб ми могли пропонувати для кожного клієнта.
Це обмежене.
Чули за соціальні сорти хліба?
Чула.
Купували вже?
Ні, не купувала, бо сказали, що в тому привозять тільки один ящик із 8 годин ранку. І хліб розбирають. Отак.
А ви в скільки підходили, і що вже не було?
А це було десь, я підходила після обіду.
Після обіду вже не було,
Да, вже не було. Звісно, треба більше.
А, 12 маловато, конечно, буде.
Маловато.
Конечно.
А скільки б можна було?
Ну, я думаю, от такі кіоски, як цей, ну, до півсотні, мабуть, було б варто привезти.
Я не дам, я не кришував, не кришу і не буду копати. Я не дам там теж копати.
Тише, можна?
Я не дам там копати.
Петро Петрович, спорим на $100 з вами, що ми будемо копати. І ніякий закон для нас не поміха. Закон написаний для їх.
Працівники Кузнєцовської атомної електростанції, які побрали відгули для того, щоб приїхати на територію Волинської області, займатися незаконним видобутком бурштини. Масово закриваються, вчора були закриті школи в Володимирецькому районі Рівненської області. Вчителя вийшли на видобуток бурштину. Нами було затримано святого отця з приходу Рівненської області, який привіз прихожан і забирав їх з лопатами.
Куда? Куда ти хочеш дзвонити? Телефони старшому сюди.
Є каміння.
А де той що?
20 кілометрів від Луцька, так?
А де це що без каміння?
То ви в яку сторону
Ведете його, так?
В якому місці копали?
Я не знаю, як. Мене копало 12. А лишився я один.
Оце ви 12 накопали стільки?
Да. А лишився я в дураках один.
Ньому було вилучено відповідна кількість бурштину, також 0,5 грам коноплі, 0,02 грама амфетаміну. Це говорить про те, що люди, йдучи туди, вживають як алкоголь, так і наркотичні засоби, тому що люди всі збуджені, ведуть себе неадекватно.
Є єдині правила експлуатації доріг, вулиць, зупинок в містах. Згідно даних правил, на зупинці автомобільного транспорту не може бути розташована жодна архітектурна форма, окрім кіосків для обслуговування продажу квитків. Кіоск для продажу продуктів харчування, вони можуть бути розташовані не менше як за 20 метрів в одну або іншу сторону від зупинки, не ближче ніж 5 метрів до проїжджої частини і не менше ніж 1 метр від пішохідної зони.
Жодної зупинки не було демонтовано. Тобто жодного торгового павільйону на зупинці було не демонтовано.
А чому?
Тому що, власне, що це є об'єкт нерухомого майна.
І суд відхилив позов прокуратури щодо демонтажу тих зупинок. Була така програма, і є в нас подання прокуратури, щоб ми розривали договори оренди, це було у 2012 році, і ініціювали питання, тобто розривали договори оренди і вирішили питання про демонтаж цих зупинок тих торгових павільйонах на зупинках громадського транспорту. У нас взагалі в червоних лініях ми не передбачаємо взагалі об'єкти нерухомого майна. Тобто коридор вулиці є, він має бути, він там жодних не має бути об'єктів нерухомого майна.
Хто був з вас у фітнес-клубі? Каже, я був, я і все, але там гроші такі треба. Ну, мама мені купила. О, ну це знову ж таки гроші. Другі діти не мають. І оця ідея така породила зразу ну, бажання створити щось дітям, дати таку можливість. Тим більше є територія. Оглянувся взаду, за тим столиком сидів, що є територія.
І як тобі на цих тренажерах? Класно. Давно хотів тут займатися?
А я займаюся тенісом.
Ти займався вже на цих тренажерах?
Тільки що.
І як тобі?
Добре.
Ти любиш спорт?
Да, я займаюся боксом та футболом.
А ви от чекали цих тренажерів, коли ж їх нарешті встановлять?
Да, дуже.
В даному мікрорайоні на прибудинковій території це перший такий спортивний майданчик, і це дуже добре, того що ми хочемо показати мешканцям, що такі речі потрібно розвивати не тільки в центральній частині міста, але й на її околицях і на прибудинкових територіях. Я дуже вдячний за співпрацю народному депутату фонду імені Ігоря Палиці і ініціативним мешканцям міста Ківерці, які взяли активну участь в будівництві цієї спортивної споруди.
Вважаю, що якби в нас в місті було більше таких майданчиків, діти, можливо, менше б сиділи в інтернеті чи займалися якимись іншими непотрібними справами.
Ви ямковий ремонт робите? А скажіть, будь ласка, з якої ви фірми? А з якої ви фірми, скажіть? Як ви не знаєте, на кого ви працюєте, на яку фірму?
Я забув. Не знав, не знав, то ще й забув.
А як давно ви працюєте, що забули? А куди ви так поспішаєте?
Нікуди.
З роботи?
Чому з роботи?
Ви майстер?
Ні.
А хто ви? Ви тут не працюєте?
Працюю.
Працюєте? А ким ви працюєте? Що це за фірма? Скажіть, який ремонт проводите? А чому ви не хочете сказати нам, яка фірма проводить ремонт?
Я не знаю.
Ви не знаєте, на кого працюєте? Де ви працюєте? А хто вас наймав, хто вам гроші платить?
Видуваємо пилюку, лиємо емульсію і простеляємо асфальтобетон. Все катаємо катком.
Там, де вода, там, де болото є, можна класти.
Ми цього не рухаємо. Ми таки не робимо, ми таки пропускаємо. Це буде інша технологія роботи.
А яка це саме?
Ну, це просто приїжджає машина, вони це під тиском видувають, сушать і І тоді просто інша технологія. Бачите, стабільно роблять ямкові ремонти, і так воно і служить.
Ну, зазвичай, наскільки її вистачає?
Не знаю, ну років 5, можливо, там гарантійні терміни переважно дають на такий час.
А наскільки міцно от воно схоплює і ну, через скільки часу схоплює покриття?
Ну, практично зразу.
Дуже багато людям, особливо похилого віку, вносять негативну інформацію. Ну, в тому плані, а що ви будете робити з тим паєм далі? Люди бояться, особливо ратнівчани, які живуть там на місці, вони бояться тиску в селі. Хто боїться за дітей, ну є окремі такі натяки, хто боїться за хорошу посаду, тому що треба працювати біля Шумського. І вони просто замовчують, і вони бояться підписувати ці папери.
Це був зроблений державний акт на членів колишнього КСП «Рать» на землі сільськогосподарського призначення колективної власності. Державний акт зареєстрований згідно чинного законодавства, і як ви повинні розуміти, і основні члени, якщо є державні акти на двох людей, да, спільна часткова власність, є на чотирьох, в даному случаї на 300 людей, видно згідно чинного законодавства.
Багато людей є такі, що от, ну, власне, до мене дзвонили, питали, а коли був створений цей загальний акт? Багато людей навіть не знають про існування цього загального акту на право власності. Багато просто не знають, що він як такий існує. Вони здають в оренду, вони отримують свої дивіденди та і все.
Їхало таке от п'яне, та й пошкодило ось стільки машин, га? От таке от, ото його зараз будемо питатися. От його жінка, спитайтеся її, ходить, фотографує свою машину. А чи хто буде робити? Нам говорять, що на автостанції їхав якийсь п'яний водій і пошкодив 6 машин. В тому числі мого зятя і мою. Раз, два, три, чотири, п'ять, і от за нею шоста. В нього 2,9 проміля алкоголя.
Він б'є цього пасада Б3, той пасад перелітає через зелену смугу, б'є цю Тойоту, Тойота відкотилася, потім мою машину в бік, в колесо. І далі поїхав збирати всіх. Я вибіг з машини, він сидів, ледь відкрили двері, бо його зажало. Забрали ключі і дочекалися поліцію, віддали поліції.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка.
Тобто, щоб доїхати до Променя з села Клепачів, дитина має заплатити 25 гривень. Уявіть собі, якщо в сім'ї четверо, п'ятеро дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це, ну, космічна ціна, слухайте.
На жаль, Клепачів і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд. У нас ще є і Боголюби. От у нас були Рокині, з Рокинями ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться. Ми сьогодні шукаємо шляхи і методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас є.